Головне про події 17 липня. З російського полону повернулися ще 95 українських захисників. Окупанти спалюють дронами урожай на півдні країни. А уряд Німеччини вдвічі скасував допомогу Україні у наступному році. Докладніше далі. З російського полону повернули 95 українських захисників, з них 13 оборонців Азовсталі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Одіозна народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла вийшла з фракції «Слуга народу». Напередодні Безугла потрапила до бази даних на антиукраїнських діячів «Миротворець» за критику командування ЗСУ. Укладачі бази вважають, що нардепка веде цілеспрямовану кампанію з дискредитації армії. Колишній співробітник Головного управління розвідки Роман Червінський вийшов зі слідчого ізолятора після внесення за нього застави благодійним фондом лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка. Про це повідомила співголова фракції Ірина Геращенко. А російська армія з початком жнив почала цілеспрямовано бити FPV-дронами по полях, щоб спалити урожай. За словами заступника голови Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука, на півдні України фермери втрачають десятки гектарів урожаю. Уряд Німеччини затвердив проєкт бюджету на 25-й рік із вдвічі меншою допомогою Україні. Про це повідомляє видання «Шпігель». Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій зобов'язав мобільних операторів забезпечити 10 годин роботи мережі без світла в умовах воєнного стану. Про це йдеться у розпорядженні НЦУ. У Росії закінчуються запаси танків та артстволів радянських часів, повідомляє видання «Економіст». Причому до 70% старих танків, які розконсервувала Росія, виявилися небоєздатними. Якщо так буде продовжуватися, то у 25-му році Росія досягне критичної точки виснаження у зброї. Президент США Джо Байден допустив в інтерв'ю телеканалу БЕТ, що може знятися з президентських виборів через проблеми зі здоров'ям. Мер Парижа Анна Ідальго дотрималася обіцянки і пірнула в річку Сена, щоб довести, що якість води придатна для купання, повідомляє французький телеканал BFM TV. Ілон Маск заявив, що планує перенести штаб-квартиру X і SpaceX із Каліфорнії до Техасу після того, як губернатор штату підписав законопроєкт, спрямований на підтримку ЛГБТ-студентів. Про це повідомляє The Verge. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.